Всім привіт! Збираємо сьогодні набір Херабуна. В комплект війшли два вудлища Kamakura шість і три, Kamakura п'ять і чотири, дві карбонові підставки Stunning Star від Benoit два десять, регульовані по довжині. Автоматичний тримач. Нажимаєте на кнопку, він піднімає. Дуже якісно, зазвичай йдуть, регулювати треба. А тут нажали, куди потрібно, підняли. Дуже зручна річ. Два. Дві підставки до вудлищ. Гачки самопідсікаючі HerabunaFishing, п'ятий розмір на карася, десятий розмір на коропа. Гачки White Grape, так само на карася і на коропа. Гачки для корейського лову короткі, з розгалужувачем, на коропа і на карася. Дерев'яна коробка для зберігання поплавків. HerabunaFishing фірмова. Людина дозамовила по п'ять оснасток, дві будуть додатково упаковані, по чотири розкладено шість і три, п'ять і чотири. Вони зразу налаштовані під поплавки, серія Т Д два дев'яносто вісім грам з потовщеною антенкою. Бачите, яка краса. Два під корейський стиль з резиновими бабишками, додаткові дві лимонні і два розумних поплавка під цю вагу до п'ять і чотири і шість і три. Налаштували зразу гачки, налаштували і самопідсікаючі на коропа, і самопідсікаючі на карася. Людина попросила зробити оснастку власного виробництва. От, ми поставили швидко знімаючі коннектора, підпружені. О, грузики хамелеон. Все як має бути. Вже є в наявності всі оснастки. Там, звичайно, вже поприходили, але людина попросила зробити йому індивідуально.
Ви знаєте, що ми нікому не відмовляємо. Дивіться. Одну залишили як запасну і розділительну, щоб людина собі могла спокійно розділяти шість і три, п'ять і чотири. Зробили наклейки, щоб людина могла собі дивитися. Від мене в подарунок кронштейн землю, регульований триста шістдесят градусів вращення. Так само фіксований і по висоті. От. Дуже зручна річ, дуже якісна. І так само від мене, як завжди, рушник HerabunaFishing. Гарного дня, не па. Кому потрібні набори Херабуна, звертайтеся в компанію HerabunaFishing або переходьте на сайт herabuna fishing точка ком точка ю а. Па.